Вітаю, дітки, хто щойно приєднався до нашої конференції. Нагадую, сьогодні у нас з вами п'ятниця, дев'ятнадцяте вересня, до вашої уваги урок української мови читання. Тема нашого уроку, будь ласка, подивіться, Марія Пригара, Гриць і мавпа. Сьогодні ми продовжуємо з вами на уроці читання говорити про школу. І говорили, що основна професія всіх людей – це школяр. І як же у школі себе поводив Гриць? Про це нам розкаже в гумористичному віршику Марія Пригара. Тому зараз відкриваємо сторіночку нашого зошита. Дітки, нагадую, сторіночка шоста. Дивіться, будь ласка. Але перш ніж ми почнемо читати цей віршик, я пропоную зробити невеличку розминочку. Фізкульт-хвилинка. Так, для цього нам допоможе сьогодні попрацювати е, робот Ух. Він проведе фізкульт-хвилинку. Перша вправа – біг з перешкодами. Пригадайте, як працювати у цій вправі. Ми з вами повинні прочитати слова, але звертаю вашу увагу, слова записані зліва направо, справа наліво, можливо, десь якесь слово пропущене, але всі вони стосуються нашого уроку. Так, зараз спробуємо прочитати ці слова. Вімкніть мікрофони, хто готовий, читайте. Перше слово.
Поштова індекс адресант.
Індекс адресанта
Так.
листа адре...
Лист. Молодці.
Лист адреса.
Адреса.
адреса адресата адреса
Адресат. Молодці.
Л.
Елла, ні, отут перше слово. Шко.
школа.
Школа.
Кола. Елада.
Ела
Філософія.
Я Орад Рс
Ораторське.
Мистецтво, пентатлон.
Мистецтво пента, пента,
Молодці. Діти, а що таке пентатлон? Хто пам'ятає, ми з вами говорили на першому уроці. Ну, сучасне п'ятиборство – це біг, стрибки, боротьба. Це раніше у давній Греції було вид такого спорту, пентатлон називався. Отже, всі ці слова стосуються попереднього уроку. А тепер розминка, вправа друга, чистомовка. Прочитайте кожен зараз про себе, а потім по моїй команді читаємо разом. Чи вийде у нас, вимкніть мікрофони, кожен прочитайте самостійно. Прочитали, а тепер вмикайте мікрофони. На старт. Увага. Руш.
Ай, аїш,
Аєш, аєш, аєш,
Просто
аїш, аїш, в школі по, поспішаєш, а ти, а ти, а ти е, м, знання звати.
скачик, зайчик, зіра, гар, лев, пес, що, з,
Здобувати. А тепер разом зі мною чітко. Е, Міланочка, я прошу сісти рівненько. Мені якось незручно з тобою спілкуватись. Ага, щоб так рівненько, вирівняй спиночку. Так, аєш, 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 повтори. Аєш, аєш, аєш.
Аїш, аїш, аїш в школу з
Школу поспішаєш.
поспішаєш, ати, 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 на
Ати, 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 знання
знання
здобувати.
купати.
здобувати.
Скажіть, в якій країні були створені перші школи?
В Греції.
У Греції.
А раніше давня Греція стародавня називалася Ел...
Ел- Ела-
Ладно.
Еллада. Еллада.
Еллада.
Молодці. А зараз урятуйте повідомлення. Діти, от рятуйте, бо там таке, от є такий вірус, який пожирає букви, і тоді нісенітниця, переставляються слова місцями.
Е,
Можливо, ви зможете прочитати? Спробуйте, даю вам одну хвилиночку.
Снова в этой футболке.
Так, хтось уже хоч один рядок прочитав?
Да я уже прочитала.
Ану, будь ласка, хто?
Я просто тебя спросила.
Ага.
Мне, ну, я
Дивіться, розвіршу вам скажі кльові.
ну,
Там у нас можна так сказати.
можно было спросить, ты уже прочитала.
Розкажу вам вірші кльові.
Я не говорю, читай.
Далі, другий рядок, там легко.
Я Окей, хорошо.
Другий рядок. Скачик зайчик по діброві. А що ми скажемо вас з вами? Скаче зайчик по діброві. Далі ранний гарнок лерез чози. Гарний ранок через лози, лозянь чи у вербокози. Ніхто не здогадався? Кози мчать у верболози. Доді госить збаг часнути. А тут переставляємо словами склади годі. Досить, годі, час збагнути. Я заплутався у мові. Ви бачите, діти, що у нас на уроках у цих хвилинках читання буде вірус. Він активний і він може наробити шкоди. Ми з вами будемо вчитися читати все рівно і виправляти помилки, які зробив вірус, тобто вбивати віруса. Це теж така вправа, вона розвиває навички читання. Отже, я сьогодні вам продемонструвала книжечку «Хвилинки читання». Можливо, ви ще не скачали це в батьківській групі. Там є хвилинка читання на початку, за рік там є література, так скачайте, там дуже цікаві завдання, розминки з читання. З першого разу там, можливо, щось не вийде. Але ось коли посидиш, посидиш, і таким чином ми розвиваємо своє читання. Так, ну а зараз ми познайомилися з книжечкою «Хвилинки читання», і я вас запрошую повернутися на сторіночку нашого зошита. І сьогодні ми з вами знайомимося із твором Маю, Марії Пригари як Гриць, про Гриця і мавпу, як Гриць поводив себе у школі. Але спочатку я пропоную вам дізнатися, хто ж така Марія Пригара.
Марія Пригара, Гриць і мавпа. Каже Гриць.
Так, це вона віршик ми будемо читати, а зараз про неї.
Марія Пригара, тисяча дев'ятсот восьмий — тисяча дев'ятсот вісімдесят третій роки, українська письменниця, перекладачка, авторка багатьох дитячих книг, на яких виховувалося не одне покоління читачів.
За творчу діяльність письменниці присвоєно літературну премію імені Лесі Українки. Веселі, дотепні, сповнені гумору вірші Марії Пригари написані про дітей, про тебе й твоїх однокласників, друзів. Та ще й так вдало, що письменниця часом отримувала листи, у яких діти запитували, звідки їй відомо, що робиться в їхньому класі.
Так. Ну, отже, ми з вами дізналися про авторку цього вірша. А зараз прочитаємо виразно уривок твору Марії Пригари «Гриць і мавпа».
Собі. Ой, мамо, це ж і я робив так само. Хто кривляку прожене? Просто дражнить він мене. Знявся лемент на весь двір. Це не Гриць, це дикий звір. Мавпа, мавпа лізе в клас, заберіть її від нас. Вмить кошлатий хуліган з ганку скочив на паркан, скинув з себе черевик, кинув другий в інший бік і гукнув усім. Дивіться, правда ж схожий я на Гриця? Я б і вчивсь, як він, та бачу, надто жваву маю вдачу. З Грицем ми, проте, дружки, ну а з вами навпаки. В школярів жбурнув книжками і подався навтіки. Тільки десь там з краю в край прокотилось: Гриць, прощай! І стоїть Грицько в юрбі, сам не вірячи собі. Кажуть всі йому з докором: нам за тебе просто сором. Бач, зумів дружка знайти. Справді схожі, як брати. Чом твій друг такий? Відомо, звісно, мавпа несвідома. Та подумай, Гриць комар, ти ж не мавпа, ти школяр. Хто пустує без упину, дисципліну забува, хай подумає хвилину, прочитавши ці слова, і спита себе, невже ж я на мавпу схожий теж? А було таке чи ні? Чи насправді, чи вві сні? Правда це чи не билиця? Ви самі спитайте в Гриця.
Дітки, ми з вами розглядали ситуацію, коли діти нечемно поводяться один з одним. І зараз на прикладі Гриця ми побачили, що хлопчик у класі поводить себе нечемно, із своїми товаришами зриває уроки, і трапилася пригода. До їхнього класу завітала справжня мавпа, і вона себе поводила так само. Вона шкодила, кричала, тільки вона не могла писати і читати. І всі діти сказали: подивіться, подивіться, схожа вона на нашого Гриця. І Грицю стало соромно, що звірі так поводять себе, як той Гриць. Отже, для чого цей вірш написала нам Марія Пригара? Щоб кожен замислився, що у школу діти приходять за знаннями, а не за тим, щоб тут, ну, різні бешкетувати. Ну, звичайно ж, розважатися у школі ми можемо, але не в такий манер, як показано у віршику. Ви бачите на ілюстрації, на уроці вчителька збентежена, бо хлопчик Гриць поводить себе як мавпа. Звичайно, ми з вами займаємося дистанційно. Але я хочу сказати, що е, бувають такі випадки, коли діти дистанційно граються, сидять, бавляться, не займаються уроками, а потім вони нічого не можуть зрозуміти. А пам'ятайте, що перша професія – це школяр. І в школу ми ходимо, щоб отримати нові знання. Отже, зараз, дітки, ми з вами попрацюємо над прочитаним. Виконаймо завдання питальника. Назвіть персонажів твору. Хто персонажі цього твору? Ну, звичайно ж, це
Е, Гриць комар.
Гриць Комар.
Мавпа.
Так. Скажіть, будь ласка, а хто завітав до їхнього класу? Класу?
Мавпа.
Мавпа.
Мавпа. Ну, говорять, чи справді це було, чи ні, ніхто не знає. А ось такі дива буваються, трапляються у кожному класі. Є такі дітки, які поводять себе схожі на мавпу. Так, у що не міг повірити Гриць? Що йому порадили? У що не міг, не міг е, погодитися е, Гриць?
Невже ж я на мавпу схожа?
Невже ж я на мавпу схожий теж?
Так, так. Е, скажіть, а що б ми порадили Грицю за його поведінку? Що б ви порадили?
Він побачив
Не, не відволікатися та більше вчитися.
не відволікатися на уроках і слідкувати за своєю поведінкою, правда ж? Але ж ми люди, а не мавпи. Так, зараз прочитаємо прислів'я. Будь ласка, хто прочитає? Єнікова. Не лінися. Мілана, Марта, дівчатка, хто? Не лінися.
Не, не, не лінися рано вставати та з молоду більше знати.
Місія встати молоду більше
Так, не лінися рано вставати та з молоду більше знати. Що ми можемо сказати, дітки? Е, навчатися в школі, ну, це нелегка справа, правда ж? Треба своєчасно заходити на уроки, а ви тим паче в двох школах, зранку йдете в одну школу, а ввечері іншу школу, ще гуртки різні. Тобто доводиться ще як працювати. Але що пожнеш в дитинстві, що посієш в дитинстві, то пожнеш у дорослому віці. Отже, не лінися рано вставати та з молоду більше знати, щоб потім бути успішним, успішною. Скажіть, от як, на вашу думку, мають бути, якими мають бути сучасні учні? Що вони повинні знати? Починай, Марта, на твою думку, що повинні знати сучасні учні? Перше.
М, Як читати,
Читати. Ще. Мілана.
писати.
Знати математику, читати та писати.
Так, а ще в наш час без цього ніяк. А комп'ютерні технології?
Володіти комп'ютером.
Володіти комп'ютером обов'язково. А щоб володіти комп'ютером, треба теж читати вміти, правда ж, діти? І математика, треба задачки вміти читати і завдання.
Так.
Отже, наше головне завдання – навчитися що? Добре читати.
Читати.
Читати, писати.
Перш за все. Отже, діти, для себе у вас повинен бути такий девіз: ні дня без книги. Хоч один е, лист, аркуш прочитати обов'язково треба. І повинна у кожного бути якась своя улюблена книжечка, чи то художня, чи наукова якась література. Можливо, у мене є такі дітки, які цікавляться якимсь там видом мистецтва, чи е, спортом, читають про це. Можливо, казки якісь любите читати. От, Міланочка, яка твоя улюблена книжечка зараз?
Е, в мене поки що ніякої, але я читаю одну книжку зараз.
А як вона називається?
О, о,
Ну, ти на наступний урок підготуєш?
дім, вона називається «У готелі».
Ага, у готелі, така назва. Автора не пам'ятаєш, так? Так, добре.
Ні, там я не бачила там на, назви, щоб було
Марто.
У мене новиночка, е, книжка е, Drei fast perfekten Wochen.
написано.
Е, Три почти идеальные недели.
Ух ти, а автор хто? І ще раз прочитай нам.
Кристина Эрберст.
Так, прекрасно. От уже навіть книжка є улюблена, яку деякі читають. Це дуже добре, дітки. Отже, я зараз хочу, щоб ви взяли участь у літературних перегонах, і потім ми з вами визначимо, чи добре, чи багато, чи вмієте ви читати. Зараз я трішки поправлю, тут листочок у нас щось затормозив. Так, умови конкурсу: ви повинні е, прочитати завдання, е, обрати відповідь, варіанти, із е, букв, які ви обрали, скласти ключове слово. У нас є навіть підказка – місце, де учні здобувають знання. Дуже легко обрати відповідну літеру. Так, ну що, починаємо?
Я забуваю слово.
Пора року, яка кличе до школи. Марта,
Літо.
літера? Пора року.
Т.
Л.
Е.
Осінь кличе до школи. Ідемо далі. Е, на, на нього схожа школа біля гаю. Анатолій Качан, крилата школа. На що, якщо крилата школа? Це ми в другому класі читали. На нього схожа школа. Оберіть варіант відповіді. Буква Ш, літак аероплан, Ж, вулик, М, пароплав.
Ж.
Крилата школа.
А варіант Е, Ш, літак, аероплан.
Обираємо. Далі прізвище Гриця, Марія Пригара, Гриць і Мавпа. Яке прізвище в нього було? Ми щойно читали.
Примат, комар, синиця.
Комар.
Буква
О.
О. Вона була в Соньки шкідлива та розбишакувата. Анатолій Дімаров, два літри. О, корова, И, свиня, А, коза. Коза, А. І з ним порівняв школу Дмитро Павличко. Вірш його. Наче вулик, наша школа. Ми вчили
Варіант А.
вулик. А тепер оберіть, букви зберіть докупи. І яке слово місце, де учні здобувають знання?
Школа.
Школа. Школа. Дітки, отже, як не важко вчитися, але все-таки треба здобувати знання, щоб потім були успішними людьми, змогли обрати улюблену професію. І далі по життю діти прийдеться багато вчитися, але все-таки це так цікаво. Школа. Ну що ж, домашнє завдання для вас буде таке. Е, зараз відкрийте зошит для домашніх завдань і вам прочитати вірш Грицька Бойка «Як Василько від, е, відпочився». Тут уже інший віршик про хлопчика у школі. Виконати в робочому зошиті, написати два-три речення про те, чому для тебе важливо писати грамоту. Можеш ужити одне з наведених прислів'їв. Далі Анатолій Костецький, «Головна професія». І е, позначити жанр твору. Написати професії своїх рідних. Тобто сторіночка третя, е, третя, четверта, до уроків сімнадцятого, вісімнадцятого. Обов'язково прочитайте ці віршики, опрацюйте їх, а з української мови напишіть листа, як ми з вами домовлялися. Ну і на завершення нашого уроку ми сьогодні з вами говорили про школу, про поведінку в школі, яка буває. Я хочу вам продемонструвати цю пісеньку. Співаймо разом.
Школа, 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 ти чекала нас. І мовчать дзвіночок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо у клас, щоб друзів там своїх зустріти. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо.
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 Виростаємо. Школа, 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 золоті вогні і кохання першого тривога. Школа, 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 з літа й до весни. Кличуть знову нас до знань дороги, мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо.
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 Дітки, ну що ж, шкільні роки, вони неповторні. Непомітно ми виростаємо, але скільки у нас з'являється друзів, знань. І я ще раз прошу, читайте, більше читайте, поповнюйте свої знання. А я говорю на сьогодні до побачення, до нових зустрічей!
До побачення.
До побачення.